Дорога Церква Христова, давайте ми на цьому місці прославимо нашого Бога і всі разом скажемо: Слава Ісусу Христу! Сьогодні, можливо, я, як ніколи, потребую вашої молитовної підтримки. Я прошу вас, щоб ви молилися, молилися за мене і за те слово, яке Бог мені положив на серце сьогодні поділитися. Як написано в першому розділі об'явлення другого вірша, написано такі слова. Іван, який свідчив про Слово Боже, про свідчення Ісуса Христа і про все, що Він бачив. Так само подібно сьогодні я хочу вам більше свідчити, чим, можливо, проповідувати. І свідчити про дію Господнього Слова в моєму житті. Свідчити про Слово Його, свідчити про свої бачення, про свої переживання. Ліворуч від мене, там за цією стіною, ви бачите, вже збудована будівля, ще одна будівля. Вона вже накрита. Але приблизно більше року тому назад ця будівля, вона тільки починалась будуватися. І з цієї кафедри неодноразово виходили наші служителі і говорили, що ми будемо починати будівництво нашої церкви. І це потребує немалих витрат. І робили неодноразово заклики про те, щоб ми приносили свою десяту частину сюди, в церкву, щоб ми жертвували на це діло. Говорили про те, що дуже мало фінансів є в нашій церкві, і що це є нашою нуждою, нашою потребою. І ось одного разу після такого зібрання я прийшов до себе додому і почав роздумувати. Знаєте, написано в Біблії, в першому псалмі, що в законі Господнім його насолода, тому що день і вночі він над ним роздумує. І я прийшов додому, і я почав роздумувати над словом цим, над тим, що говорилося. Я почав думати. І знаєте, коли я, я просто зосередився і Приблизно в нашій церкві є сімсот вісімдесят — вісімсот членів церкви. Я собі подумав, якщо хоча б п'ятсот з них, п'ятсот людей принесуть в церкву кожен по дві тисячі гривень. Чомусь я взяв таку суму дві тисячі гривень. Я взяв дві тисячі гривень, помножив на п'ятсот, і я здивувався. Получилася сума один мільйон гривень. Я задумався, невже, коли я особисто принесу дві тисячі гривень, ми зможемо разом назбирати один мільйон гривень? Я пороздумував собі над цим і сказав, в принципі, це реально зробити. Це можливо зробити. Лише моїх дві тисячі гривень, і ми зможемо дуже багато чого зробити. Я ділився це з іншими людьми. Я навіть цікавився. На той час ми, у нас був тільки перший поверх побудований. І я просто цікавився, чи можна за один мільйон гривень вимурувати і накрити все до зими ще минулого року. І, ну, нібито мені відповідали так, якщо просто вимурувати і накрити, цих фінансів нібито буде достатньо. Але знаєте, це були лише мої роздуми. На цьому все завершилось. І проходив час. Проходив час, і я навіть допускав собі таку думку, можливо, вийти і поділитися цим словом на зібранні. Але я собі думав, я проповідую в середу, в п'ятницю, в неділю вечором. Як би добре було б, можливо, зранку вийти і сказати про це, сказати про ці думки. Але знов я забував про ці думки. І приблизно місяць тому назад Володимир Григорович, він вийшов з цієї кафедри і сказав про те, що ми позичили гроші на те, щоб будівництво продовжувалось, дах накривався. І Володимир Григорович сказав про те, що ми позичили гроші, немалу суму грошей ми позичили. І, і далі робив заклик, щоб ми продовжували приносити сюди і жертвувати на нашу церкву. І знаєте, тоді ще раз Господь мені нагадав про ці всі думки. І я прийшов на молодіжний гурток, і було прославлення, ми співали пісні і молилися. І я стояв на цій молитві, і Господь почав говорити до мого серця. Господь просто, ну, сказав, нагадав мені про це все і сказав: ти повинен в найближчий час поділитися цим словом і сказати про це. Я сказав: Господь, Але я би хотів це в неділю зранку зробити. Я проповідував в неділю зранку за чотири роки тільки два рази. І я розумію, що це, ну, практично, скажімо, дуже малий відсоток, що я буду проповідувати в неділю зранку. Але я сказав: Господь, якщо я оцей графік, що буде новий, якщо я себе побачу там, і це буде ранкова проповідь в неділю зранку, я поділюся і я скажу про свої бачення і свої переживання. І пройшло два дні. Я відкрив цей графік. Перша проповідь у мене стояла вечором в неділю, друга потрібно було їхати в Слобідку, а третя було стояла шістнадцятого листопада в неділю зранку. Це сьогодні. Я сказав: Господь, все, що ти мені відкрив, те слово, яке ти положив мені на серце, я все скажу. І знаєте, сьогодні я би хотів, можливо, цю коротку проповідь назвати дві тисячі гривень. І сьогодні я хотів би звернутися до вас і просити вас, і робити заклик до того, щоб кожен з нас, він пожертвував дві тисячі гривень на цей дім молитви. І знаєте, коли я почав далі думати, за цими дві тисячі гривень стоїть набагато більше, чим ви собі думаєте. Це, можливо, для... Я прошу вас зараз дуже уважно подивитися глибше і подивитися далі. Ваших дві тисячі гривень – це ваше відношення і ваше ставлення, найперше, до Господа Бога і до церкви, а потім лише фінанси. Я би хотів сьогодні, щоб ви пороздумували над тим, що ваших дві тисячі гривень, за ваші дві тисячі гривень ви будуєте собі дім. За цих дві тисячі гривень ви будуєте дім для Господа Бога, де буде пробувати Його святе ім'я. Пам'ятаєте, як цар Соломон будував храм? Як він до цього поставився? Я би хотів сьогодні звернутися до старших людей, до людей похилого віку. Коли ви принесете своїх дві тисячі гривень, ви завершуєте творити історію вашої церкви. Я хотів звернутися до підлітків і до молоді, до молодих сімей і сказати, що якщо ви принесете своїх дві тисячі гривень, ви розпочинаєте або, можливо, продовжуєте будувати своє майбутнє.
Коли я думав <clears throat> про ці речі, якось Господь мені показав, що ці фінанси, ну, потрібно якийсь певний час. Не в, не, ну, я розумію, що не є легкий час в кожного з нас. І потрібен деякий час. І я подумав, що, можливо, через місяць зробити якусь певну дату. Один місяць часу від сьогоднішнього дня. І щоб ми всі одночасно, разом постаралися принести це. Тоді вийде, тож, тоді, можливо, ми зможемо перекрити ці борги, які є зараз в нашій церкві, однією сумою. Коли я далі почав роздумувати над цим, Господь мені показав практичні поради. На сьогоднішній день я би хотів поділитися з вами практичними порадами, де і як можна взяти цих дві тисячі гривень. І першою практичною порадою, дорогі брати і сестри, нічого важкого і складного, але ми дуже часто забуваємо про це робити. Це молитися і просити Господа Бога про ці фінанси. Молитися і просити конкретно за те, що Бог нам дав фінанси на це будівництво, на нашу з вами церкву. Молитися і просити Господа Бога. Коли ти, коли ми почнемо просити, молитися Господа Бога, Бог нам дасть ці фінанси. Всі фінанси, всі ресурси, все у Господа Бога. Він є Творець, Він Батько, і Він дасть нам ці фінанси. І друге, Він дасть спосіб і метод, як це зробити. Перше, ми всі, можливо, в більшості тут є на роботі і заробляємо гроші. І, і другий такий практичний спосіб. Господь дасть вам роботу, можливо, більше, більше додаткову якусь роботу, і ви обов'язково зможете заробити ці фінанси і пожертвувати. Третій практичний спосіб, який працює сьогодні, це ділитися про наші плани і бачення, і про наші відкриття. Якщо би кожен з нас, він розповідав своїм рідним, знайомим, своїм, можливо, родичам за кордону і так далі, що в нас є нужда, в нас є потреба, ми будуємо дім молитви, ми і розповів про наші якісь цілі, бачення, що ми там хочемо робити і так далі. Господь би допомагав цим людям і клав би на їхнє серце те, щоб вони підтримували також це служіння. Четверта практична порада – це попросити гроші. Попросити гроші. Володимир Григорович, який поїхав за кордон, він використовує цих дві практичних речі. Він ділиться і розповідає про нашу церкву, і, як не дивно, але він просить гроші.
Він просить про підтримку і про допомогу. І я би хотів зачитати дуже відоме всім місце. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, сьомий вірш. Написано такі слова. «Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Просіть, і буде вам дано. Це місце, це місце більше стосується коли до нашого Небесного Отця, коли ми в нього щось просимо. І Бог каже, просіть, просіть, і Господь добрий, Бог добрий, Він дасть. Просіть в Бога про те, щоб Він дав вам ці фінанси. І Він дасть. Просіть в людей. Ми є образ і подоба Божа, і, і цей принцип, він працює. Працює, і я вам хочу сказати, що подумайте про те, скільки раз в вашому житті просили щось у вас. Я більш як впевнений, що більшість разів, вісімдесят відсотків, ви завжди давали. Це Божий принцип. І коли я про нього подумав, я сидів на зібранні. Це було не так давно, можливо, три, три неділі назад. Йшло зібрання, тут проповідували за кафедри. Я сидів на першій лавці, і Господь далі почав говорити до мого серця. І Він сказав, Він поклав мені на серце чотирьох людей і сказав, попроси в них ці фінанси. Скажи їм про те, що в нашій церкві є, є нужда це. І знаєте, то я ніколи цього не робив. Я ніколи не просив. Давати давав, але просив я мало коли щось. Я кажу, Господь, ну мені незручно, мені невдобно, мені, можливо, якось соромно. Але знаєте, коли ти відчуваєш, що це слово є від Господа, ти перекреслюєш все, переборюєш, набираєш сміливості. І я написав цим чотирьом людям. В середу, в цю середу я відправив чотири листа. Двоє з них, троє з них за кордоном. І одна людина, вона тут знаходиться. І знаєте, я сказав, Господь, я це зробив, а далі нехай Твоє ім'я прославиться. І знаєте, вчора я, я готувався до цієї проповіді, і двоє з цих людей, вони відписали зразу, практично через дві години. І вони сказали, ми тобі допоможемо.
Ми тобі допоможемо. І знаєте, був вечір вчора, десь дев'ята година вечора, я перечитував все, готував цю проповідь. І е, на мій мобільний телефон прийшла смс-ка, де, де був такий зміст, що на ваш рахунок перераховано дві з половиною тисячі гривень. Я розплакався просто. Я сказав: Господь, який ти великий. Коли ти говориш своє слово, ти, ти є той, хто його виконуєш. Я більш як впевнений за цих трьох людей, які ще залишились. Вони обов'язково дадуть. І я через деякий час, можливо, вийду і вам засвідчу. Я вірю, що це ще буде дві з половиною тисячі гривень. Лише те, що я попросив, дало результат від п'ять тисяч гривень. Якщо би кожен з нас, можливо, просто подумав про те і звернувся, це Божі принципи, дорогі брати і сестри. І останнє, останнє, п'ятий такий практичний спосіб позичити гроші. Я знаю, що також, можливо, до кінця якось і неправильно, але якщо є оця потреба і нужда, позичити і зробити собі якийсь термін два-три місяці. І через два-три місяці цих дві тисячі гривень, якщо поділити на три місяці, там практично виходить по десять гривень в день. Позичити ці гроші і принести, пожертвувати їх в нашу церкву. Декілька слів я би хотів сказати в загальному про фінанси і про ставлення до них. Я свого часу формувався також, як і всі ми. Я навчався і просто в мене якісь є такі свої принципи, своє ставлення до фінансів, до десятини і так далі. Я би хотів зараз ними також поділитися. Колись до нас приїжджав Олександр Попчук, це було багато років тому назад. І, знаєте, мені дуже запам'яталося і сподобалися його слова. Можливо, є в церкві люди, які е, до кінця ще ну, не знають, правильно жертвувати, десятину віддавати, неправильно, вагаються і так далі, думають. Е, я би хотів зараз звернутися до таких людей, до вас і сказати, що цей Олександр Попчук, він сказав цікаву, цікаву думку. Якщо я, як християнин, даю десяту частину в церкву, я лише виконую закон. Це є закон. Я даю десяту частину, я виконую закон. Якщо я не даю десяту частину, я не виконую закон, я беззаконний. Беззаконний. Виконуючий закон, беззаконний. І якщо я даю більше десятої частини, я вільний.
В своєму серці я вільний, мене це не обмежує, не обмежує. Я щиро ділюся і даю. Блаженніше давати. І Господь благословляє таких людей. Ще одне свідчення я би хотів розповісти. Недавно молодий служитель, він ділився і розповідав також про свої переживання стосовно фінансів. І він розповідає таку історію, що за короткий період часу Господь благословив його, і він зміг заробити достатньо велику суму фінансів. І коли він її заробив, він почав молитися і питатися в Господа: Господи, ось зараз я маю ці фінанси. І я розумію, що Ти мені їх дав. І в нього на серці було таке, щоб придбати одну річ. І він каже: Господь, Ти бачиш моє серце і моє бажання. Я так би хотів придбати оцю річ. Але я раджуся з тобою, і ти мені дав ці фінанси. Можливо, кудись їх потрібно віддати, благословити, комусь допомогти, можливо, на якісь інші речі. Ти просто мені скажи, я зроблю це. І відповідь була дуже цікавою. Господь йому відповів і сказав: Сину мій, все, що моє, воно твоє. А все, що твоє, воно моє. Ти можеш використовувати ці фінанси. Вони повністю твої. Купляй цю річ. Якщо буде потрібно, я скажу тобі, і ти зможеш просто передати цю річ, благословити когось нею. Все, що моє, воно є твоє. Не тільки десять відсотків, дорогі брати і сестри, не тільки десятина, а все те, що Господь посилає, все Його. Але Він, як для своїх дітей, дозволяє нам цим користуватися. Тому навіть не стоїть питання десятини. Господня земля і все, що на ній. Це все Його. І знаєте, коли, звичайно, коли ви принесете і будете заробляти цих дві тисячі гривень, і коли ви подумаєте, що я так важко їх заробив, це мої гроші, вам дуже важко буде їх віддати. Але коли ви скажете: Господи, Ти благословляєш мене, і Ти сьогодні мені даєш цих дві тисячі гривень, вони є Твої. Давай ми разом, Господь, збудуємо ще один дім, де буде прославлятися Твоє святе ім'я. Ваше серце і ставлення, воно зовсім буде по-інакшому.
Ще декілька слів я би хотів сказати про те, що Господу належить найперше і найкраще. Найперше і найкраще. Тому, коли ви бажаєте, коли ви, у вас попадають фінанси, старайтеся найперше і найкраще відложити для Господа Бога. Найперше і найкраще. Я навіть практикую в своєму житті, коли перебираються фінанси, я вибираю найрівнішу і, найкра... і найновішу цю купюру. І я відкладаю її. Можливо, ви скажете, ну, це так собі. Але це в моєму серці. І це моє відношення і ставлення до мого Бога. І знаєте, я це роблю. Найперше стараюсь, тільки в мене попадають в руки, я зразу відкладаю і роблю найновіші, найновіші ці речі. І, знаєте, коли я приношу їх сюди, в церкву, я їх обережно складаю, максимум вдвоє. І вас хотів би просити, можливо, не, не жмакайте ці купюри і, і не кидайте, ну, туди, тому що вони потім, я не, не раз ну, дивився, як складають їх, вирівнюють там і так далі. Ставтеся до цього як до Божого. Акуратненько, гарно, бережно. Нехай ваше серце, нехай ваша мотивація буде просто як для Господа. І ще одне, з чим я би хотів поділитися. Ми спілкувалися з однією людиною одного разу, і ця людина мені сказала, знаєш, я зрозумів, що Господь, Він настільки великий. Господь, Він, Він творець неба і землі, всього Всесвіту. Він є господар Вселеної, Він є цар, йому належить все. І каже, знаєш, коли ми даємо йому два гривні, гривню, п'ять гривень, таке враження, що ми даємо оцю дрібницю якомусь жебраку. Коли ми даємо гривню, два, п'ять, невже мій Господь заслуговує на оці копійки? І я, знаєте, для мене це стало таким хорошим свідченням, підбадьоренням, і я взяв собі за правило не давати такі кошти, фінанси Господу Богу. Тому що і так все Його, все золото, всі ресурси, всі джерела, все Його. І коли я даю копійки або гривню два, п'ять, ну, ви знаєте, це, це моє відношення і ставлення до мого Бога. Тому, можливо, привчайте себе до цього. Привчайте міняти своє серце по відношенню пожертвувань, грошей, десятини.
При одній умові, коли у вас є в кишені оці двадцять п'ять гривень, і ви дуже, у вас немає більше фінансів, і ви дуже сильно хочете пожертвувати, звичайно, Бог прийме цей, цих дві лепти. Звичайно, Бог прийме і буде дивитися на ваше серце. Дорогі брати і сестри, я завершую свою проповідь. Можливо, в церкві є люди, які вже не один раз жертвували на це будівництво. Я дуже прекрасно вас розумію. І ви, можливо, жертвували більше дві тисячі гривень і набагато більше. Я би хотів сьогодні звернутися до вас і підбадьорити місцями Писання з Біблії. Хто сіє щедро, той щедро пожне. Якщо ви вкладаєте сюди багато, прийде час, коли ви багато і пожнете. Якою ви мірою відміряєте, такою і свого часу відмірюють і вам. Тому не хвилюйтеся і не переживайте. Принесіть ще цих дві тисячі гривень. І вже переді мною було братом сказано, питався Петро, а що мені з того? От усе ми покинули і пішли за тобою. Що мені з того? Але Ісус Христос говорить слова: не буває такого. Не буває такого, щоб ви все залишили, щоб ви, коли будете жертвувати, коли будете посвячувати себе, своє серце, не буває такого, щоб вам не віддалося в цьому віці в сто разів. Написано. В сто разів. А в наступному життя вічне. Велика нагорода ваша, брати і сестри, там, на небесах. Я завершую, і я би хотів, щоб кожен з нас двадцять першого грудня, двадцять першого грудня, через тридцять п'ять днів, якщо у вас є розположене серце, я прошу вас і я вас закликаю принести ось цих дві тисячі гривень. Всі разом. Покладіть їх в конвертик. Це не означає, що ви повинні оцих три неділі, які будуть до того, нічого не нести, нічого не жертвувати. Ні. Приносьте свої пожертвування, приносьте свою десятину. Але цих дві тисячі окремо відкладіть в конверт. І двадцять першого грудня принесіть їх. На закінчення, на закінчення я хотів би сказати подібними словами пророка Іллі, який свого часу стояв перед багатьма пророками і сказав: Господи, я все зробив Твоїм словом. Знаєте, назвати проповідь дві тисячі гривень якось, можливо, не до кінця правильно.
Чому дві тисячі гривень? Чому не тисяча? Чому не п'ятсот? Господи, чому я? Чому я повинен про це говорити? Але сьогодні я зі сміливістю хочу сказати: Господи, я все зробив по слову Твоєму. Нехай через церкву Твою і через це все прославиться Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.